двадцятидвохрічна уроженка Білої Церкви виманила понад один і п'ять мільйона гривень та ювелірних прикрас за зняття порчі, і її затримали. Суть яка? Дівчинка усім розказувала, що вона чаклунка екстра класу, просто мега просто мольфар три тисячі, Гаррі Поттер дві тисячі двадцять четвертого року, просто Герміона у плоті. І, в общем-то, що вона пообіцяла? Що вона дівчині двадцятитрирічної, котра звернулася із Закарпаття, м, дівчина каже, що в них там невдачі, проблеми. І ця дівулька пообіцяла, що зараз усю порчу зніметь, але за транші. І в итогі натраншувалася на півтора мільйона гривень і сімдесят грам золота у ювелірних штуках. Дівчонку затримали, відать, ментальний щит не допоміг, відать, е, броня протизатримна не спрацювала, відать, амулет якийсь, котрий вона поцепила, що правоохоронці її не знайшли, пф, не допоміг, видно бракований. Треба на амулетах, дівчата, дивіться на амулетах срок придатності. Скоріш за все, у цій чаклунки амулет та, ну, срок придатності вийшов, а вона і не знала. Зараз я вам покажу фоточки, дуже цікаві. І так. Це ось так вона стоїть. Бачите, щось амулет не допоміг. Правоохоронці навіть її торкаються, не бояться. Ось у неї долярчики, долярчики, молодець дівулька. Оце украшенічки золоті, котрі вона трошечки, ну, начаклувала, ну ви ж розумієте, да? Ну всі ж ми, ну там, ми ж всі до них ходимо, да? Єврики, ой, хорошо, да? І ось ось сама красунечка. Тігрулечка, дівулечка, котра пояснює правоохоронцям, що ну вона чаклунка, ну не можна її затримувати, бо в них там пісюн відвалиться і стояти не буде. Але щось як-то хлопцям, котрі її затримали, ну, мабуть, не повірили їй дівульки. А ви як вважаєте, ну, ці послуги її, цієї мольфарки, коштують півтора мільйона гривень? Чи все ж таки, ну, десь там, можливо, нас найобували? М? Напишіть в коментарях.